П'ятеро людей, серед них двоє дитини, госпіталізували через атаку Росії на Сумщині. Близько полудня ворог вдарив по залізничному вокзалу у шості. Росіяни прицільно обстріляли пасажирський потяг, який їхав у столицю. Один з вагонів загорівся. На місці працюють усі служби. Страшні кадри з місця удару опублікував Володимир Зеленський. Він пише про десятки постраждалих людей. Попередньо у місці удару були і працівники Укрзалізниці, і пасажири. Атака на місто триває. Ворог завдає повторних ударів. Складнюючи роботу рятувальникам, президент Володимир Зеленський зазначив, що росіяни не могли не знати, що б'ють по цивільних, і цей терор світ не має права ігнорувати. Друзі, зараз маємо на зв'язку Сергія Тарасенка, заступника голови Шосткінської районної військової адміністрації. Вітаємо вас в ефірі! Один, що вітаю. у вас сталося? Скажем так, близько 12-ї години. Ворог завдав. Ракетного удару вигляді шахіду по залізничній станції Шостка, саме в той час, коли здійснилася посадка на потяги з полученням Шостка Київ та Шостка-Новгород-Сіверський. Перше влучання було у пригородний у приміський потяг. Загорівся вагон. Було зараз наразі сім постраждалих. Вони всі перебувають наразі у районній Лікарні їм надають всю необхідну допомогу. Пане Сергію. А за повідомленнями місцевих ЗМІ вже розгорнуто штаб для допомоги потерпілим. Чого потребує штаб? Як людям, яка потрібна допомога людям? Наразі людям надається вся необхідна допомога. Зараз ворог продовжує наносити удари по місту Шостка по цивільній інфраструктурі це ускладнює наразі здійснювати всі необхідні дії з боку ДСНС розгорнуті пункти незглавності. Все працює. Людям надається вся необхідна допомога. А ті люди, які були в потягу, вони евакуйовані. Що з ними? Яка це кількість людей загалом? Ну інформації стосовно кількості людей, яка Половинна була сідати на цей потяг, немає. Ну, скажімо так, на, саме на вокзалі перебувало ну, близько 30 людей, але всі живі, здорові, слава Богу. Тільки оці е, госпіталізовано до центральної районної лікарні. Чи є тяжкі, пане Сергію, і що із залізничним сполученням? Чи відновлено воно? В зв'язку з тим, що зараз відбувається повторні. Нанесення ударів це неможливі зараз щось здійснювати. Дякуємо вам, Сергій Тарасенко, заступник голови Шостинської районної військової адміністрації. Тримайтеся.